Да.
Сьогодні у нас пуровер челендж, тому що це пуровер з зірочкою.
Да.
<laughs> Який наш пуровер, але наш і не пуровер, тому що ти такий думаєш, так, прикольно, подвійне скло, класна штука,
Резиночка, силикон, да, приємно, клас, не стукає.
скло, яке можна ставити.
Ми такі, ага, на сервер поставив і все, там стоїть, ну, залізно, нікуди не дінеться.
Угу. Начальник, начальник.
Але є зірочка, як каже Слава, є проблема. Одна.
Дивись.
О, на чайник став.
Ось як треба.
На чайник став.
Угу.
В чому заключається наша проблема?
Ось чому, <laughs> ось чому.
Він не стає на жодний наш сервер, взагалі на жодний. Він або занадто...
Жоден.
Сервер або занадто великий, або занадто... Ні, занадто маленький не може бути.
Дивіться.
Ну, коротше, не стає.
Міжнародний стандарт Кінто. Brewista не...
Не може.
Тому ми <laughs> зробимо так, щоб подивитись, що вона варить.
Да, але це не просто пуровер, як то кажуть, з силіконовою штучкою. Якщо б це було так, ми б його не знімали, це не цікаво. Він має особливість, він має подвійну стінку. Що це нам дає? По-перше, це гарно, ну, об'єктивно, це гарно, це красиво. По-друге, подвійна стінка дає нам ефект зберігання температури. Тобто він не сильно в теорії має віддавати температуру взовні. Тобто оце має бути холодним. Угу.
Ягідна.
Да.
Ягідна насолода від Руанда Сакінторі. 20?
Давай. Тобто воно має теплозберігаючі властивості і, що ще цікаво, особисто мені, воно доволі велике вихідне отвір має, да.
Широко. Отвір.
Доволі великий, прям великий.
Можна порівняти.
Звичайно. Тобто, бачите, тут і отут.
Flow rate буде швидше.
Ну, різниця велика, дуже велика. От те, що він не стає нікуди, це, звісно, ну, косяк Brewista. Я не знаю, що у вас там за сервери в Китаї.
Ну, скоріш за все, ні. Є великі сервери, якраз на них не буде вставати звичайно така вороночка. Вона там буде і впала кудись, загубилась в чорну діру. А ця на широкий сервер ідеальна.
Ну да.
Але це широченний сервер.
Але я не знаю таких серверів, чесно.
Ні, вони є спеціальні сервери.
Зазвичай Loweramics не часто, а от Кінто, де там воно? Ну, десь там.
Я заварю каву.
Він всюди, абсолютно.
Ти будеш заварювати? Не високо тобі.
Давай. Давай заваримо. Високо мені. <laughs> Ваш. Я буду на носочках стояти.
Дякуємо PMDK за те, що дали протестувати.
Да.
Подвійне скло — це має бути дуже круто. Тому що Скло зазвичай дуже сильно втрачає температуру, а потім ти береш, воно ще гаряче.
Як і скло, так і кераміка однакові проблеми має.
Ні, ось ця ідеально. Не треба ні прогрівати, нічого не треба. Взимку вариш, влітку вариш, все ідеально.
Серйозно?
Да? Артем, що ти таке наробив?
Не знаю, щось як, ну, ще, ну, я не знаю.
А на що воно так? Я зрозумів!
Ой,
Сюди можна ставити кульку для охолодження. І воно буде одразу і без стендів всяких.
точно! Точно! Йо-моє. Слава геній. Це взагалі не вбиваємо. Ну, її можна вбити.
Ну і дивись, і дивись. Раз. Ти так візьмеш <laughs> сервером, то не візьмеш.
Ну, буде стрьомно, да.
Тому стенди це на хвилиночку корисно. Це не оце ото. Стрьомно навіть брати. Візьми, візьми.
Да.
Таке щось. Візьми це. Щоб своїми руками, щоб не маркетолог. А?
Ну, да. Воно, конечно, уверенно, я б сказав так.
Та Руанда це взагалі.
Але. Да. Воно само, да, там?
Ну. Та звісно, це ж розумні штучний інтелект.
Тихо.
Завдання Артема зварити найсмачнішу каву, яку він тільки колись варив, тому що це новий брювер, який має подвійні стінки. <laughs> Такий шлях проходить каву, вона ще аерація подвійна. Там кульку треба було просто розмістити, і тоді воно нормально було б.
Думаю, дрібно.
Ну, виглядає круто. Саме реберця, до речі, реберця — це за що я люблю цю саму версію скляну, тому що в запікану свіч це прям, ну, незручно мити. А тут реберця такі, які відмити можна губкою, звичайно.
Угу.
А там прям треба чимось, не знаю.
Да. Тут реберця зручні, я б сказав. Вони такі, ну, закруглені, зручно мити.
Так. Воно і виглядає естетично, воно як, знаєш, щось.
Наша кава буде всюди, ну, бачиш, як.
Так, ну подивись, воно як не. Що підсвітку якусь зробити сюди, і це буде прям <laughs> космічно. Так от вливайте зверху, а дзеркальце ставите, щоб дивитись збоку ще.
Угу.
Кадр просто.
Так, коротше, воно ще буде мільйон лет заливатися, я вже до кінця долью.
Класно, що стенд глянцевий, дивись, як витирати прямо ідеально.
Угу. Воронка чудіще. Ну як можна не налізти на жодний сервер? Ну.
Та це, я ж кажу, це для інших серверів.
Походу.
Є, не знаю.
Яких у нас немає.
Але ви розумієте, за що ви віддаєте гроші? За можливість мати унікальний брювер, який скляний можна взяти отак от. І не буде вам нічого обпікати.
Подвійне загартоване скло, да-да-да. Силіконова підставочка. Тобто у нього є свої плюси.
Тримаю, тримаю і нічого не опікаю. І це...
Контора всім відома. От, до речі, зараз трогаю, воно ледь-ледь тепле.
Та там нема там.
Тобто на сайті KNBK можна взяти, якщо вам цікаво. Якщо у вас великі сервера, знаєте, то беріть.
Соковита така.
Або якщо у вас чашки широкі, як оця.
О, смачна кава.
Угу.
Нарешті.
Соковита. Ну це все прям мистецтво. От реально дивишся, вона виглядає <laughs> як з кіно якогось.
Да. Да, як якийсь щось НЛО якесь виглядає трошечки.
Ще підсвіточку зробити. Угу.
Ну, незвично прям зовсім.
Ну, я ж не показував тобі.
До речі, її можна в посудомийці мити, якщо вам цікаво. А, прям встає, да?
Прям от шляпа, бачиш?
Ну, чого ти її сразу шляпа? Нормальна воронка. Кава вийшла смачна, соковита, класна.
Угу.
При цьому температура була всього 90 градусів, тобто невелика. А це у нас мита Руанда.
Угу.
Тобто, ну, це хорошо?
Нарешті почав нормальну температуру варити. Я думаю, на цьому все.
Да.
Брювер крутий для тих, хто любить скло, яке легше чистити, аніж... Ну, кераміку теж легко. Пластик важко чистити відносно скла. Для тих, хто любить чистоту, всі девайси, що от скло, скло, скло.
Будь ласка, скло, загартоване, подвійна стінка, температуру зберігає, нема мінусів скла, звичайно.
Угу. Яке угу. І комфортно. А ще й взимку можна варити.
Да. Да. Тобто хороший брювер. Аби ж він тільки ще ставав на сервера, був би золотий брювер.
Угу.
А так просто хороший. Все, да.
До зустрічі!